Ага.
Так.
Я тоже записала.
Я не.
Записуємо число, за яким ми сьогодні працюємо.
Добрий день.
Тема уроку повторюю все про текст.
А яка в нас буква?
Тему повторюємо.
Уже буквы не знаю.
Буква, буква яка? У нас була У.
Я запишу число.
Після У
Что не пишется, а.
П.
Ф.
Після У іде Ф.
Так, після У йде Ф.
Папу надо скласти.
Да, придумаємо на Ф. Про кого?
Федя фотографував е, фламінго.
Фе- Федро, Федро
Федір.
файно фарбував фіалки.
О, є, вже два речення є. Прогрес. Є Федір фотографував фламінго.
О, е, я придумала благодаря Ульяному реченню. Федя файно фотографував фламінго.
Є одне речення, Ульяни речення. Ульян, я початок не почула.
Е,
То Федір,
Федір е, файно е, фарбував фіалки.
є твоє речення. Можна два штуки. Так, я друкую обидва. А ви обираєте. Так. Федір.
Федір,
Федір.
А, а чё? ф- А, фи?
Так. Федір.
А,
Ульян, Ульян, Федір, що робив?
Фе, Федір файно е, фарбував фіалки.
Файно, фарбував. Угу. Є.
Федір файно фарбував фіалики.
Фіалки. Є одне речення. І друге речення.
Все, я записав.
І друге речення.
Подождіть, я ще не записав.
Можна відійти?
Федір можна. Федір.
Е, Федір файно фотографував фламінго.
Е, Соня що робив? Тоже файно, да? Федір. Давай фантастично. Хай буде, щоб інше слово було. Фан. Ой. Фантастично. Фотографував, да?
Так, фотографував фламінго.
Фотографував.
Подождіть, я не записав.
О, ви записуєте одне. Угу.
я написал.
Так, є.
Федір фарбу... файно фарбував у фіалки.
Фіалки є.
Я тоже написал.
Є.
Ой, сейчас чихнул.
Я записав.
Так, є. Можна?
Простите, я не хотел.
А зачем, а зачем ты почему?
Можна прибирати?
Можно.
Так, можна.
Можно.
Все. Працюємо далі.
Я, тут, я уже
Отже, ми сьогодні з вами повторюємо все, що знаємо про текст. Що ми називаємо текстом?
Текст, когда есть вот этот, как он, закінчення.
Е,
Зв'язані за змістом речення.
е, Текст групи речень, об'єднаних темою і головною думкою.
Це є текст. Так, група речень. Так, текст – це зв'язані за змістом речення, які пов'язані спільною темою і головною думкою. Пригадуємо далі, що ми називаємо темою тексту. Що таке тема тексту?
Ми називаємо тему.
Да.
Не по.
Заголовок.
Тема тексту – ні, це те, про що розповідають в тексті. Про що в тексті розповідається, це його тема. Ще у тексту може бути мета. Що таке мета тексту? Це,
Мета текста — это доказ, що вот так вот должно быть.
а, це для чого вам розповідають цей текст?
Да.
Це головна думка тексту, так? Для чого головна?
Так.
Те, що за-, до чого він закликає цей текст, що схвалює, що заперечує, від чого застерігає. Тобто висновок, який випливає зі сказаного або написаного, це головна думка тексту. З якою метою вам його дають, цей текст? Щоб щось повідомити, щось розповісти, розказати і так далі. Далі, пригадуємо типи текстів. Які типи текстів?
Розповідний.
Розповідь, текст розповідь є.
е,
Що це за текст, е, розповідь? Який це?
Що розповідаю там какую-то сказку или еще
Я тут.
Так, далі текст
щось.
Що ми пишемо, не пишемо?
Міркування.
міркування.
Міркування — это щоб подумать.
Текст есе.
Так, і текст
Есе. Есе.
Опис.
опис, да? І ще четвертий є текст есе. Тут не буде його, а м-, а ми розкажемо про нього.
Щось сімейне.
Текст, текст розповідь. Є чи нема? Є я чи нема? Ой, скажіть, ви мене чуєте?
Я нічого не думаю.
Так.
Так.
Вже да.
Так, чуєте, добре. Ну, підвисайте щось. Також, мабуть, вже світло мигає. Отже, текст розповідь. Що це за текст? В ньому,
Що
Так.
в ньому щось розповідають.
розповідаю там ка- щось.
Міркування, що це за текст?
Міркування — это щоб думати.
Так, в ньому щось доводиться, так, твердяться, робляться висновки. Текст опис – це що?
Опис — это описують.
Описують. І, е, Софія, четвертий текст – есе. Що,
Есе.
Что это такое осе?
що це за текст?
Я не знаю.
Е, це, це те, що свою думку.
Есе. Своя думка. Текст есе – це власна думка.
Я не знаю, как осе. Я такого не знаю.
Знаєте, ви, ми вивчали це. Текст есе – це власна думка. З яких основних частин складається текст? Три основних частини. Які?
Э, зачин.
Молодець, далі.
Е,
Зачин, основна частина.
Основна частина і, і кінцівка.
На частина і кінець.
Є. Зачин, основна частина і кінцівка. Є. А тепер про-, прочитайте ось цей запис і скажіть, будь ласка, чи це текст? Прочитайте його і скажіть, чи це текст.
Було весело. Хлоп'ята уважно спостерігали за своїми паперовим човником. Андрійко та Сашко зробили паперовий човник. На дворі весна. Діти пустили його в найбільший струмок. Повсюди з радісним гомоном бігали струмки. Течія жваво підхопила човник.
Скажіть, будь ласка, чи це...
Це не
Це текст.
Чому? Чому це не текст? Це запис, який, ну, важко назвати текстом. Чому це не текст?
тут якось все перевернуто.
Ага, тобто з нього можна створити текст?
Ну, можна, ну да.
Можна, але треба що зробити з нього?
З нього можна скласти текст, але тут зараз все перевернуто.
А як з нього створити текст?
Переменять надо.
О, змінити порядок речень, так? Змінити порядок речень, і тоді створиться текст.
Так.
Мгм.
Пробуємо, беремо маркер, шукаємо перше речення. Про що? Де буде зачин текст?
Перше — это большая буква.
Та тут великі букви, їх багато. Але ні, нам треба розставити цифри, щоб ми побачили і про-, змогли прочитати цей текст.
А, ну, на дворі весна, да.
Отже, на дворі весна, оце буде зачин. Оце буде перше речення, так? Оце буде перше речення. Оце не треба, оце не треба. Одиничка є. Пе-, та прибери цю стрілку.
А, не надо?
Виставляємо цифри. Перше речення. На дворі весна.
А це пишемо.
Ні, це зараз не пишемо.
Зараз я замічання пропустила, бо я відходила.
Далі. Друге. Андрійко та Сашко зробили паперовий човник. Є. Третє, що були?
А, ні.
Ага, п'ята уважно. Ні, вони зробили.
Це третій, ось це четвертий є.
Вот тут третій.
Оце, оце який буде?
Четвертий.
Четверте, так? Четверте. Ставлю тут четверте.
Тому що діти пустили його в найбільший струмок, це буде третя.
Так, весна, вони зробили, потім вони його пустили в струмок.
П'ята,
Далі що? А ми щось пропустили, дивись. Десь іще треба вставляти. Є речення, повсюду з радісним гомоном бігли струмки. Куди його вставлять, це речення?
е, четверта, мабуть.
М-м. На дворі весна. Чого вони вирішили робити свій човник? Бо на дворі весна і повсюду бігли струмочки.
Е,
Тобто оце буде друге речення. Повсюду з радісним гомоном бігли струмки. А потім хлопчики зробили човник. Потім цей човник що зробили? Пустили в його в найбільший струмок. Що течія зробила з цим?
Тепер правильно.
Течія що зробила? Де шукайте? Вони пустили його в струмок.
Течія.
Течія жваво підхопила човник.
Де він? Шукайте це речення. Течія жваво підхопила човник. Ось воно. П'ять. Ось п'яте речення. Підхопила човник.
Нет.
Далі. Далі що робили хлопці? Хлоп'ята уважно спостерігали і в кінці, кінець, кінцівка, їм було весело. А тепер читай все, що вийшло. Оце буде сьоме. Читай по, по номерам.
На дворі весна. На дворі весна, повсюди серед.
На дворі весна, е, повсюди з радісним гомоном бігли струмки. Е, Андрійко та Сашко зробили паперовий човник. Так, де четвер?
Діти пустили його в найбільший струмок.
А що писати?
Угу. П'яте.
Я уважно підходила.
Течія жваво підхопила
Тут ничего не писать.
А записати?
човник.
Я то уважно спостерігала.
Хлоп'ята уважно спостерігали за своїми паперовими човниками.
Ні?
Їм було
Їм було дуже
Вообще?
весело.
Їм було весело. Отже, щоб створити цей текст, що ви робили?
Ясно.
Переставляли речення.
До этого ничего не писали, вы только писали.
Переставляли речення. Переставляли речення. А тепер наступне завдання.
Буду.
Перевірте, правильно ми зробили?
Так, на дворі весна.
На дворі
Ничего еще. Вообще ничего еще не писали.
Ну да.
Так, правильно.
Да, тільки ми отут в кінці, да, їм було весело, ми виставили його в кінцівку, а хлоп'ята уважно спостерігали за цим паперовим човником, у нас було перед останнім реченням. Але це на зміст тексту не вплинуло. Тепер це вийшов текст?
Да.
Так.
Да. Можете ви йому дати заголовок цьому тексту?
Так.
Так.
Да, придумайте будь-який заголовок, який підійде до цього тексту.
Весна.
Весна. А в тексті про весну чи про те, як хлопці робили човник?
паперовий човен.
Так, паперовий човник можна, да? Можна забави хлопчаків?
Так.
На, е, на дворі весна.
Так, так. На дворі весна є. А тепер те, що ми пишемо.
Это уже было.
А тепер ми пишемо. Розгляньте ось цей запис. Поки я не можу назвати це текстом.
Писем. Написано.
Розгляньте цей запис.
Е, це теж треба тут речення переставити.
Моя держава Україна – це моя батьківщина. Державою моєю є українська столиця. Україна – місто Київ. Україна льві, е, вільна і нез, незалежна держава.
Незалежна держава. Моя держава Україна – це моя батьківщина. Державною мовою... Соня, не малюй нічого. Сонь, прибери.
Понятно.
Державною мовою є українська, столиця України – місто Київ, Україна вільна і незалежна держава. Це текст.
А, ні.
Так.
А тепер дивіться, а тепер закрийте очі або не дивіться на текст, просто його послухайте і скажіть, це буде текстом чи ні? Ви його сприймаєте?
Ага, хорошо.
Моя держава Україна – це моя батьківщина. Державною мовою є українська. Столиця України – місто Київ. Україна вільна і незалежна держава.
Сприймається це як текст?
Так, це буде.
Так.
Буде, да.
Ні.
Так.
Так.
Це текст. Але що в ньому не так? Подивіться на нього.
Ну, тут слова трошки, як будто опять.
Е, ні, Вони, вон, ага, вони, нап- тобто це є текст, але він написаний з помилками.
Україна з великої.
Помилки тут написання великої літери.
Ага.
Десь на... Не виправляй, Сонь, нічого. Сонь, нічого не виправляй на екрані. Ваше зараз завдання.
Я вижу, я... э,
Ваше завдання. Ви пишете цей текст, але списуєте його собі в зошит правильно.
Добре.
Порядок.
А яка це вправа?
Е, Це нема вправи, ми без книжки працюємо.
Не можна.
А...
Ви, ви списуєте
Ну, я вижу, здесь
Моя, моя, це
екран.
неправильно.
перше. Е, Ксенія, тут уже помилка моя, треба з великої писати.
Ось. Вже вам підказка є, але далі не підказую. Перша, по- перша ось помилка, це тут треба написати з великої літери. Давайте, вже раз сказали, значить виправляємо. Але далі мовчите. Тому що це перше речення, і воно повинно бути написано з великої. Початок речення повинно написано з великої букви.
А українська.
Давид, ми пишемо.
А українська треба з великої писати.
А, тихо, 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 не знаю, не знаю.
Що?
Ваше завдання – списати цей текст, виправляючи помилки.
Конечно.
Помилки в написанні великої літери. Ми вже визначили, що тут немає е, орфографічних таких на правило, але правило написання великої літери. Тому списуємо.
Блин, это мне страшненько чуть-чуть.
Я не дуже розумію ці не, не писані букви, я не розумію, це велика буква чи маленька.
Я написав моя, моя держава Україна. Це
Давид, ми пишемо, ми пишемо всі речення, ми пишемо весь текст.
не написав.
А якщо мене ще, е, якщо я написала це, тут в мене ще є місце, можна продовжати чи треба знову?
Так, продовжуйте, продовжуйте. Ну, просто на екрані більше ж не влазить. А якщо у вас влазить в рядочки, пишіть. Це ж не вірш, це текст.
Я ще одну помилку знайшла.
Угу. Так, раз, два, три, чотири. Я вам можу підсказати, чотири штуки їх тут.
Мне как-то страшно стало.
Ні, п'ять. Раз, два.
Я теж уже одну знайшла.
Блин, я не знаю.
Раз, раз, два,
И мне.
Ну, державную мову я не
Я вже дві.
чотири, чотири. Все, тихенько, тихенько.
понимаю. Я не понимаю.
А, я знайшла ще одну даже.
Чотири, чотири помилки.
Я не понимаю. Державна мова. Это.
Я тоже.
Це державна мова. Що тут не зрозуміло? Яка державна мова нашої держави?
А! Все, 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 все. Там же крапка вот эта стоит, так что все.
У нас англійська мова державна чи яка?
Не, нормально.
Ну, ну, українська.
Українська.
Що тут незрозумілого? Я тобі підскажу, в цьому реченні немає помилки. Не лякайся цього речення, списуй його.
Все хорошо, значит. А это я чуть-чуть.
Я сейчас буду переписывать весь текст.
Тут не переписать, тут надо исправить.
Давид, Давид, ти ще раз.
Править.
Наше завдання – списати текст з екрану, виправляючи помилки.
Так.
Ти, ти вже почав писати?
Мгм. Ну да, в душ. Я написав: "Моя держава Україна". Це
Я записав.
Моя батьківщина.
моя батьківщина.
Далі, далі, далі.
Я записав.
Молодці. Хто
Я
Я записав.
дописав, чекаємо.
написав. А
Чекаємо.
Я нашел помилку.
сейчас буду писать: "Державною мовою є".
Далі.
Артем, не кажи. Ну, нашов
Не кажи,
Я не буду
і пиши.
не кажи.
казать, но я просто сказал, что помилка.
Який ти розговорчивий, а?
Ні. Я вже все записав.
О, я ще одну помилку. Раз, два, три. Я знайшла три помилки.
Я не можу знайти останню.
Раз, два,
Е, Зараз.
Кстати, мене тут може тільки бути, треба справляти на великі букви, чи може тут бути.
чотири. Ви, да, в- а, не, може бути навпаки, може бути навпаки. Ну, вона не должна бути там.
Я, вже- я четверту знайшла.
Я не можу її знайти.
Оксана Семенівна, я записав.
Молодець, є.
Я, я ни одну ошибку не смог найти.
Зараз будемо перевіряти.
Зараз, підождіть, я ще не дописала.
Будьте уважні знову.
Бабах.
А можна, Ксения Семенівна, можна я підкажу Софії четверту помилку?
Уважні. Ні, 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 вона сама знайде. Вона знайде. Соня, що ти скукожилась?
Та щось листоба.
Так, якщо, якщо чуєте, відійдіть і все.
У меня тоже.
В, все завдання є в класрумі, стане безпечніше, зайдете, переглянете.
Я знайшла все.
О,
Страшно.
О, бачите, все справилась.
молодець.
Я ни одну не нашел.
Та я все.
Так. Тобто в цьому тексті помилки на вживання великої літери. Так? Перше речення. Моя держава Україна. Ми з вами сказали, моя повинно бути
Е, моя. Моя.
Моя з великої.
написане великої літери, тому що це
Можна я буду
Е, початок.
початок, початок речення.
тут трошки виправляти?
Та зараз, зараз я...
Далі батьківщина. Далі батьківщина.
Батьківщина теж з великої, правильно, так.
Так, ось вони.
Так.
Київ і Віль.
Моя держава, батьківщина пишеться з великої літери, державною мовою українська тут немає.
Да. У мене все правильно.
Столиця України місто Київ пишеться.
Ура, у мене теж.
Я, е, Ксения Семенівна, я зразу побачила, що Київ з великої.
Да, місто Київ.
А я побачила вільно.
І Україна вільна, незалежна держава.
І Київ.
Слово вільна,
Подождите, надо это убирать.
Я вільно не могла знайти.
так, вільна в попередньому тексті було написано з, мало, з великої літери, але це звичайне слово, і його треба було писати з малої букви. Ось він, текст. Тепер перевірте себе і виставте собі оцінку. Коло не
Я все пишу.
дванадцять.
єдиної помилки, все знайшли правильно, високий рівень собі ставте. Кого одна
У мене якраз
дванадцять.
помилка, така, достатньо.
зелена ручка є.
Так.
А це все
Я
Виставляйте.
більше нічого не з української писати?
дописываю.
Ще раз, що?
Ми ще щось будемо з української писати?
Ще будемо зараз щось робити, але не писати, вам почитати.
Я написав молодець
Я не могла останню
Все не будем писать.
собі в зошит
помилку знайти.
Ура.
Ксения Семенівна.
Так,
Я написав собі молодець в зошит е, зеленою ручкою.
правильно, так, є. Я вам говорила, беріть кольорові олівці,
У мене є червона.
Я теж.
беріть наклейки.
У мене є червона.
Так, беріть наклейки, ставте собі наклейки. М- м-
Це Смайда. А в мене є наклейки Hello Kitty. Можна я їх буду клеїти?
Можна клеїти в зошит собі наклейки. Діти, можна. Це ваші зошити, можна.
Ой, я зараз тобі наклею.
Ксения Семенівна, я написала відмінно і дванадцять поставила.
Можна зошит свій робити яскравий. Можна зошит робити гарний.
У мене наклейка есть.
Так, можна перегортати далі?
Так.
Ні. О, Ілюш, є наклейки, оцінюй.
Да. Да.
Оцінюй себе. Текст, який написали, можна.
Да все прям написал.
Далі. Наступне наше завдання. Прочитайте текст. Прочитайте, не пишіть. Прочитайте.
Оно есть в книжке?
Нема.
Одного разу Юрко побачив на дереві синичку. Синичка сиділа на гілці непорушно, і Юрко подумав, що синичка спить, а потім він побачив синичку на г- снігу. Е, Здавалося, синичка замерзла. Хлопчик узяв синичку, відігрів, нагодував і випу- і випустив.
Скажіть, будь ласка, що в цьому тексті, е, які недоліки є? Який недолік є в цьому тексті?
Е,
Ну, речення розміщені правильно?
Так.
Да. Але є ось якийсь недолік. Одного разу Юрко побачив на дереві синичку. Синичка сиділа на гілці непорушно, і Юрко подумав, що синичка спить. А потім він побачив синичку на снігу. Здавалось, синичка замерзла. Хлопчик взяв синичку, відігрів і нагодував, випустив.
Синичка оце на снегу.
В кожному реченні вживається слово синичка. А ми знаємо, що,
Синичка.
Да, она неправильно.
да, що не можна вживати в кожному реченні повтор. Треба замінити це слово на інше. Якими словами можна замінити слово синичка?
Пташку.
Одного разу Юрко побачив на дереві синичку.
Пташка. Так, можна замінити.
Пташка сиділа на гілці непорушно.
Юрко подумав, що вона,
І Юрко подумав, що, е, що вона спить.
вона спить. Можна так сказати, що вона спить?
Ну, можно?
Да.
Пані, я знайшла свої наклейки.
Добре. А потім, що він там? А потім він побачив синичку, можна, да?
Синичку на снегу.
Пташечку.
Уже там три не бала, синичку на снігу.
Е, пташечка.
Пташечку.
Здавалося, пташечка замерзла. Хлопчик
Зараз
І потім він побачив,
взяв,
я хочу запитати, а як нам,
що пташечка на снігу.
відігрів.
нам клеїти на полях собі просто наклейку?
Наклеїте, якщо у вас є наклейки, якими ви будете себе оцінювати, ви можете, ну пригадайте, ми в першому класі клеїли їх трошки, але ми бачились і клеїли. Ми клеїли під текстом.
Можна я покажу свої наклейки?
Під текстом.
Ось. Hello Kitty.
О, о, дивись, які гарні. Отакі наклейки займуть півзошита, а зате буде класно і красиво. Так, є, можна клеїти наклейки.
У мене навіть тут є зебра.
Клейте собі наклейки, малюйте олівцями, виставляйте собі оцінки. Я не, я
А я такое не люблю.
Я їх знаю відмінно собі.
не можу до вас дібратися до, до, до ваших зошитів, тому оцінюйте собі. А тепер слухаємо далі.
Я собі ось таку наклейку.
Так, Ульян, класні наклейки. А тепер слухаємо собі далі, що у нас. Ми визначили, що в цьому тексті помилка в чому, недолік в чому?
Забагато слов синичка.
Забагато слова синичка. Що треба зробити з цим текстом, щоб текст не загубився?
Змінити синичка на щось друге. Одного разу Юрко побачив на дереві синичку.
Поміня...
Пташка сиділа на гілці непорушно.
Ага, і Юрко подумав, що вона спить, а потім він побачив синичку на снігу.
Так.
Здавалося,
Е, пташечка.
пташечка замерзла. Хлопчик взяв, ну, ні, синичка-пташечка.
Тваринка, тваринка.
Хлопчик взяв синичку, відігрів, нагодував і випустив.
Хлопчик взяв.
А тепер слухаємо своє завдання. Вашим домашнім завданням буде записати виправлений текст.
Зрозуміли, що треба зробити? Я зроблю,
Ну, це так.
Так.
я зроблю, ви мо- це буде в класрумі.
А де він? В класрумі типа буде, да?
Ви можете зараз зробити фото цього тексту. Я зроблю скріншот, скину його у Viber, ось цей слайд.
Добре.
Ваше домашнє завдання – записати виправлений текст про синичку. Зрозуміли?
Це спина. Можна трошки вище наклеїти наклейку, не нижче,
Понятно.
А можно спросить, что вы запись э, в Classroom не кидаете?
вище. Буде дуже багато місця займати. У мене займає чотири строчки. Це наклейка.
<laughs> Так, можна.
Трошки вище наклею.
Можна. Домашнє завдання зрозуміли?
Так.
Так.
Яна, оце в тебе наклейки маленькі.
Так. Оцініть себе, свою роботу, оцініть, чи ви
Это наклейки.
Фіолетовий.
вже собі наклеїли.